Добрий день, діти! Давайте пограємо з вами в гру «Коли це буває?». Роздивіться уважно картинку. Що ви тут бачите? Так, це дитяча кімната. І тут є багато різних іграшок, які стоять на полиці. А посередині кімнати стоїть годинник Тік-так. Цей годинник справно йде, хоч ніг немає, тік-так усім співає. І секунди, і хвилини вам рахує він щоднини. Діти, стрілки годинника постійно рухаються по колу і показують тим самим, котра зараз година. Коли стрілки годинника пройдуть двічі, то пройде ціла доба. Час доби для дітей, для дорослих і всієї живої природи складається з 4 відрізків часу. Ось цей відрізок часу називається ранок. А це вже настав день. А ось вже прийшов і вечір. І закінчується доба ніччю. Кожна частина доби відрізняється одна від одної положенням сонця на небі, розташуванням стрілок на годиннику та нашими вправами та заняттями. Зараз ми з вами пограємо в гру «Коли це буває». Уважно подивіться на малюнки і спробуйте визначити, яка це частина доби. Чи то ранок, чи день, а може вечір, а може й ніч. Діти, на картинці дівчинка снідає. В яку частину доби це буває? Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Дівчинка снідає вранці. Діти, на картинці малята катаються на гойдалці. В яку частину доби це буває? Перевіряйте, так у вас вийшло. Малята катаються на гойдалці вдень. Діти, а на цій картинці матуся читає казку своїй донечці. Коли це буває? Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Матуся читає донечці казку ввечері. Діти, подивіться уважно на цю картинку. Дівчинка прокидається. Коли це буває? Малята, перевіряйте, чи так у вас вийшло. Дівчинка прокинулася вранці. Діти, подивіться уважно на цю картинку. Хлопчик збирає свої іграшки після всіх ігор. Коли це буває?
Перевіряйте, чи так у вас вийшло. Діти прибирають свої іграшки ввечері. Подивіться уважно на цю картинку. Діти прийшли на заняття з малювання, з аплікації, зліплення. Коли це буває? Перевіряйте, так у вас вийшло. Діти ходять на заняття вдень. А на цій картинці вся сім'я зібралася вечеряти. Коли це буває? Перевіряйте, так у вас вийшло. Сім'я вечеряє ввечері. Діти, а на цій картинці малята роблять зарядку. Коли це буває? Так, так, діти, зарядку роблять вранці. А на цій картинці хлопчик катається на велосипеді. Коли це буває? Перевірте, а у вас так вийшло? Хлопчик катається на велосипеді вдень. Дівчинка спить у своєму ліжечку. Коли це буває? Перевіряйте, так у вас вийшло. Дівчинка спить у своєму ліжечку вночі. А на цій картинці тато забирає свого синка із дитячого садочка. Коли це буває? Перевіряйте, так у вас вийшло. Батьки забирають дитину із садочка ввечері. Діти, ви все правильно визначали, ви розумнички, але є такі справи, що їх можна робити протягом всієї доби. Поміркуйте, які це справи. А ми зараз з вами давайте закріпимо послідовність частин доби. Це ранок, день, вечір і ніч. Діти, наше заняття підійшло до завершення. Давайте з вами пригадаємо, чим ми займалися сьогодні на занятті. Так, ми сьогодні з вами пригадали, з яких відрізків часу складається доба. Це ранок, день, вечір, ніч. Також пограли в гру, коли це буває, і визначали ви по картинці, яка це частина доби. Ви сьогодні гарно працювали. До побачення, до нових зустрічей, мої любі малята!